Доброго дня, друзі! А на попередньому відео ви бачили наш механічний маслопрес. Ну а сьогодні ми додали новий елемент до нашої конструкції – це електрична маслостанція. Вона дозволяє полегшити процес нашого віджиму. І взагалі, що таке прес холодного віджиму? От це коли ми беремо насіння соняшника, кунжута, горіхи, мигдаля, фундука, поміщаємо всередину до нашого бочонку і за допомогою гідравлічного тиску ми добиваємось виходу олії з нашого носика. Хто як називає цей процес? Холодний віджим, сиродавлена олія, але суті це не міняє. Тут залишаються усі корисні властивості, на відміну від шнекового пресу, де проходить нагрів і всі властивості там вже якби втрачаються. А сьогодні будемо віджимати фундук, його потрібно подрібнити. Ну а ви бачили це все, як ми робимо за допомогою домашньої м'ясорубки. 1850 грам перемелитого фундука поміщаємо до нашої бочки. Так, дивимось, щоб наша бочка була відцентрована по осі з усіх сторін. І почнемо давати тонаж поступово. Процес віджиму проводиться за допомогою електричної кнопки. Ну а манометр дозволяє нам контролювати процес віджиму.
Кидаємо наш тиск. Як бачимо, віджали ми 800 мл олії. А зараз дістаємо наш мішечок, спушимо його, перезаб'ємо другий раз і будемо віджимати далі. Ось такий получився у нас блінчик. Зараз його подрібнемо і будемо віджимати за другим разом. Дуже тверде. Помаленьку з країв починаємо. Розімняли жмих і перезакладаємо в другий раз. До 10-15 тонн. 20 тонн. У такому режимі в робочому підтримуємо. Як бачимо, на 24 тоннах олія почала відділятися. І плюс-мінус 20-25 в такому діапазоні тримаємо наш тиск.
Пройшло у нас 25 хвилин, і як бачите, олія в нас капає і капає далі. Накапало в нас 250 мл. Результатом я дуже задоволений. І перезакладемо в третій раз. Отож, приступимо. За третім разом ми віджали 100 мл олії. На цьому процес віджиму будемо завершувати. Отож, закінчили ми наш віджим. З усіх видів сировини, які ми віджимали, горіх фундука показав найкращий результат. З 1850 грам мелитого горіху ми добилися 1100 грам чистої олії. Це 1150 мл. Якщо брати у відсотковій пропорції, це 59%. Це дуже-дуже хороший результат. Отож, кого зацікавила дана конструкція, номер телефону лишу в описі до відео.